Привіт, мої хороші! Це Астрофеномен, З вами традиційно. Я Маріяна Черкасиці. Сьогодні до нашого ефіру долучаємо неперевершену Тетяну Гай. Будемо говорити, чи будуть іще обстріли в Україні в грудні місяці. Тому не перемикайте, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь і чекаємо на ваші питання в коментарях під цим відео. Тетяно, вітаю! В на нашому каналі. Бачити і пам'ятаю, коли ми раніше з тобою говорили. Ти раніше говорила про те, що будуть обстріли в грудні місяці. Ми бачимо активність у наших окупантів. Проте грудень місяці ще не завершився, і ми пам'ятаємо. Ну, я думаю, що більше пам'ятає про те, що обстріли а, досить часто відбувалися в попередні роки ближче до нового року, як буде в цьому році із обстрілами в другій половині грудня. Вітаю всіх глядачів Астропрогнозу. Ви знаєте, що хочу сказати? Мені сьогодні вперше за довгий час захотілося взяти білу кабалістичну колоду. Всі знають, що найчастіше я користуюсь все ж таки темними колодами, але сьогодні. Мені захотілося взяти білу. Я впевнена, що це дуже хороший знак для усіх нас, і ми зараз будемо спостерігати все ж такі позитивні прогнози, і ще світанок вже дуже-дуже близенько. Так, дійсно, я передбачала е, обстріли в грудні, і я казала, що ворог завдасть. Три масованих удари саме не, не точечно, а масованих саме в грудні. Перший з яких я передбачала 13 грудня, і, на жаль, це дійсно був наймасованіший обстріл за усі ем, роки війни. Але я бачила і інші числа, і інші дати. Е, давайте подивимося, чи нічого не змінилося, чи очікують, ще масовані. Одразу випадає трійка мечів. Тобто обстріли будуть четвірка. Будуть не лише масовані, а й такі знову точечно битиме ворог. Так, дійсно, буде ще два масованих обстріли у грудні місяці. По королю мечів. І дивіться, і найближчий такий страшний день, на жаль, для України я бачу все ж таки 19 грудня. Наголошую, 19 грудня, а, що я хочу сказати. Тут такі карти цікаві. Буде ще один перед новим роком. І я давайте ми будемо дивитися все ж таки ближче уже туди, тому що ми знаємо, що ворог постійно змінює тактику і змінює плани. Але ось 19 грудня надзвичайно небезпечний день для усієї України. Причому Обстріли може почати ворог із 18 на 19 з ночі та цілий день буде кошмарити всю Україну. Не кажу, що лякати, кажу, щоб попередити, щоб ви та ваші рідні змогли зберегти свої здоров'я та життя. Тетяна, дякую тобі за те, що ти попереджаєш. І, власне, вже ти сказала на рахунок того, що вся Україна під загрозою. Проте можливо, можемо якимось чином подивитися, передбачити от однозначно грудень місяць, для яких населених пунктів критично небезпечний. Запоріжжя, Львів, Рівне. Дніпро, Суми. івано франківськ Та слухайте, дивіться, я от які місце не називаю, мені все вже мали б вже залишити ну, мечі е, закінчитися в колоді, а вони все випадають і випадають і випадають. Але ці міста, які я назвала, найбільш е, для них найбільш велика небезпека. Дякую, Тяно. Ми раніше також дивились на рахунок можливого обміну полонених, тому повернутися ага. що... до цього питання вже зараз. Чи буде до кінця року великий масштабний обмін полонених? Ставлять палки в колеса, але дивіться правосуддя. Правосуддя, карта правосуддя завжди говорить нам про те, що обмін буде, і королева жезлів, Причому дивіться знову по цій такій цікавій карті, ми можемо сказати, що він буде значно більшим, ніж ми очікуємо. Відкриються ще з'являться списки, і ми почуємо імена людей, яких вважали безвісти зниклих. зниклих. У них також дуже велика вірогідність повернутися додому саме в грудні. Також я бачила великий обмін полоненими. Ще скажу тішну новину. Початок лютого, з 2 по 10 лютого, буде дуже великий обмін полоненими. Тобто, вже ми можемо трошечки зайти вперед, тому що вже от наша перемога, вона вже Повітрі, і також ми можемо разом з відчуттям нашої скорої перемоги відчути і повернення наших захисників додому, і повернення наших земель в лоно матінки України. Днями Медведєв почав лякати знову нової окупації. Говорить про те, що будуть вони просуватися, окуповувати нові території. Давай подивимося також цю історію. Наскільки це можливо? Наскільки в цілому в них є ресурси для того, щоб просуватися, і чи дійсно ми можемо ще певні якісь території українські втратити? Я бачу Медведєву круглий рік корпоратив. Да? У нього вже почалася біла гарячка. вже я так бачу. Слухайте, ворог має ці плани. Ну, от, Дійсно, має, тому що тут мечів і правосуддя, що каже: ви знаєте, ну це точно біла гарячка, тому що вони дійсно вважають, що ці землі, що вони звільняють ці землі від нацистів, так, да, да, як вони говорять. От, але що я бачу? Ми знаємо, як зараз важко нашим воїнам, нашим захисникам а, втримувати території, втримувати фронт, втримувати. Позиції. Але дивіться, ми зараз, я трошки відкрию, е, і ми вже трошки знаємо навіть з новин, так як я і казала, пам'ятаєш, Маріанно, що, будуть, е, ми дізнаємося про е, нову допомогу в грудні, про велику її кількість. Хочу сказати, мої хороші, що ця допомога вже прямує до нас і не дасть. Не дасть ворогу просунутися далі. Почнеться новий етап, де ворог вже не просуватиметься, а де ми відганятимемо ворога на болота. Це хороша новина, і також хочу поговорити на рахунок того, що Трамп раніше заявляв про те, що він проти а, того, щоб ми використовували дальнобійні ракети США. А чи дозволить він Україні бити все ж таки в глиб Росії чи накладе вето, коли приступить до повноважень президента Сполучених Штатів, лише дозволить бити в глиб Росії? А це буде якесь одне з умов надання цієї зброї, що нам надають велику кількість цієї далекобійної зброї, лише за тої умови. Дивіться, як, як... Боже, які гарні новини. Ви бачите, так основного почали прогноз. А зараз які от такі гарні карти показують. І навіть буде така умова, але дивіться, карта місяця, тобто це таємниця, але ми трошки порадуємо наших підписників і глядачів. Це ще таємниця, це буде навіть така умова, що нам Дають якби зброю в дуже великій кількості за умови, що ми будемо бити в глиб Рашки і також не можу не запитати про ситуацію на Курщині. власне днями українські обійці показували десятки вбитих на Курщині військових КНДР, чи покинуть чи звільнять території КНДРівці а саме безпосередньо із Курщини, чи будуть іще. А інші солдати входити в бій. Дивіться, як звільнять. Вони звільнять, звичайно, колесо фортуни. Але знаєте, як звільнять? Вони не повернуться в КНДР, а трошки удобрять Курську землю собою. Чи бачу я нових? Ні, не бачу. По п'ятірці Пентаклів. П'ятірка і четвірка Пентаклів це завжди брак ресурсу. Я не бачу там нових, а ці звільнять, так, да, весна скоро, треба удоб землю удобрювати, тож якраз для того вони туди й прийшли. Ну і також звісно, хочу поговорити про різдвяний вечір з 24 на 25 грудня безпосередньо, наскільки цей день буде для нас тихим. Я, от ви бачите, з пам'ятаєте, я на початку ефіру говорила про три великі масові обстріли для України. Я просто не хотіла ще завчасно озвучувати, що один з них планується саме 24-25 грудня, і причому планується він на території саме Західної України, саме там, де скупчення людей, де люди проводять час з родинами. Тож я хотіла ще вже ближче туди до Різдва просити все ж таки наших українців утриматися від таких, знаєте, скупчень масових, а все ж таки відсвяткувати Різдво з родиною із сім'єю. Все ж таки вдома. І пропоную поговорити також про а, майбутні вибори президента Білорусі. А, вже всі знають дату. Це буде 26 січня 2025 року. Як вони відбудуться, чи буде безпосередньо а, Лукашенко знову самопроголошеним президентом? Чи можливо у нього з'явиться певний якийсь опонент? І вибори відбудуться чесно? Ну звісно, в чому ми всі сумніваємося? А мене мені йде слухайте, якась його таємна опонентка жінка. Ви знаєте, я раніше проглядала ситуацію, і в неї якийсь є таємний план, як їй все ж таки вибороти цю перемогу. так? І е, я от раніше трошки переглядала цю ситуацію. Там було точно, що е, це лише їм лишиться Лукашенко. Зараз, бачите, в мене йде королева жезлів і карта місяця, якийсь тайний намір. Тобто, у Лукашенка є опонент, і це жінка. Єропант, і ви знаєте, давайте ми все-таки з вами з часом повернемося до цього питання, тому що я хочу сказати, що дуже цікаві новини ми будемо спостерігати з території Білорусі, тому що йде карта Мага, це якісь незвичні події, події, яких ніхто не очікує. Тож, ви знаєте, у Білорусі з'явилася надія. Чи буде втручатися Путін і Кремль у ці вибори, які провокації, в принципі, від них очікувати білорусам? Я не бачу втручання. Для них якось ну, втрата якось інтересу йде. Двійка чаш, тобто двійка чаш, наче є така зацікавленість, ну якась в'яло ну, так, знаєте? Ну так от не неби ну, так от йде. Вони вже розумієте, вони вже, швидше всього, настільки впевнені, що там буде Лукашенко завжди, що вони навіть не звернуть увагу. І це, можливо, буде тою лазійкою, через яку може прийти ну, адекватна людина до влади у Білорусі. Саме через втрату пильності, от саме Путіна. А чи а є іще якісь плани в Путіна на Лукашенка саме для того, аби його використовувати в певних якихось своїх планах махінаціях. В будь чому іншому чи вже, як то кажуть, це відпрацьований матеріал? З одного боку відпрацьований матеріал, а з іншого боку, знову по карті місяця, багато таємниць пов'язано із Білорусією, які не мають вийти за терена тої ж Білорусії, розумієте? І якщо вони просто вийдуть, то це буде просто е скандал світового рівня. І я бачу, що він все таки буде. І ми це будемо спостерігати вже дуже скоро. Колісниця? Ну і також давайте поговоримо про вибори в Україні. Багато хто прогнозує в травень 2025 року. Попередньо, принаймні, чи будемо ми відчувати вже в січні місяці певні якісь а, підготовки, політичні кампанії і так далі до виборів в. Україні. Країні саме чи все ж таки знайдемо, як то кажуть, якийсь певний, можливо, розумний глузд і враховуючи наше воєнне положення, їх не буде. Ви знаєте, тут такий цікавий Маріанночка факт припущення вірніше через мої карти, що ви знаєте, от через що може змінитися стан в Україні, і до цього часу військового стану вже може і не бути. Та ще таку хорошу новину скажу. А також ще скажу, що в січні підготовки я не бачу, але ближче до весни все ж таки так. Дивіться, Маріяночка, що я хочу вам сказати. Ми зараз, коли зараз йдуть такі вирішуються події е, глобальні, воно зараз на стані вирішення. Це ще не можна продивитися, тому що запускаються такі процеси, там як закінчення війни, як зміна влади різних країн, розумієте, як наша перемога, як зміна стратегій, Тому ми ще не можемо продивлюватися це питання, тому що я його просто з інформаційного простору не вважаю, тому що відповідь на нього ньому ще не сформована. Ну і на завершення хочу поговорити про країну, яка, в принципі, стала такою досить переломною впродовж останніх тижнів. Це Сирія, чи стане ця країна а, однією із потужних країн, або принаймні, чи зможе вона вирівняти якийсь певний свій баланс, чи її з часом просто розшматують? Роздеруть і вона зникне із нашої мапи. Ви знаєте, ні? Я бачу, що в них буде важкий шлях. Шлях протягом тривалістю три роки, не менше три роки. Але дивіться тут чаш і карта можливостей. Тобто, ні, не буде країна пошматована. Так, їй важко прийдеться вставати з колін так після такого диктаторського режиму. Ми всі це розуміємо, але вона пройде достойний шлях і все ж таки буде процвітати. Але ще раз скажу: шлях цей буде тривалістю три роки, не менше. Ну і на завершення при прекрасне свято різдво, на яке ми всі чекаємо. Що варто робити в цей день? Що не варто робити у цей день? Можливо, є якісь певні ритуали, які б ви порадили для глядачів, що от дійсно допоможуть від чогось позбавитися або навпаки щось примножити. Знаєте, я хочу сказати, май майже кожна родина наша зіткнулася не майже. Я ж врахую, що кожна зіткнулася так чи інакше з війною. Цей день можна прикликати свій рід на а, захист свого дому і тих, хто знаходиться на війні. Я скажу один дуже простий, але дієвий спосіб. Uh, ви берете три свічечки, такі церковні, невеличкі. Uh, це можуть бути церковні, це можуть бути не церковні, дивлячись до якого егрегору ви більше прив'язані. Робите з них скруточку перед самою вечерею, коли вже ну, у нас святий вечір з 24 на 25 да? і ми ставимо 12 пісних страв на стіл. Uh, Обов'язково ми робимо таку скруточку. Перед, вже коли на столі накрито, і вже перед тим як вносити, хто вносить хто ні, дідуха, у хату, це має робити берегиня, тобто найстарша жінка у родині. Вона скручує цю свічечку, і також ми ставимо на стіл сіль. Ми завжди це знаємо. Ставимо сіль там у ну, яку, якусь ємкість. Цю скруточку, ця жінка ставить у цю сіль. Родина запалює також жінка цю свічку, найстарша жінка родини. Потім, під час молитви, коли запалили свічку, перед тим як вже а, приступити до вечері, всі, хто за столом беруться за руки, створюючи коло на, навколо стола і цієї свічки, яка є по центру. І ви концентруєтесь на вогні і призиваєте, призиваєте це може зробити оця і старша жінка, це може бути може зробити і господар дому. Призиваєте, що я закликаю своїми словами я через стихію вогню, через тому, що це ще й день народження Бога Сонця, тому стихія вогню тут найбільше підходить через стихію вогню. Взиваю до своїх предків, прошу захистити мій рід, мою родину. Називаєте обов'язково імена і дати народження. Наприклад, там прошу захистити від війни і негативного впливу, мене і мою родину. І кожен може називати свої імена. Наприклад, Тетяна, там 04, 84, там наступний. Анатолій, І ось Ось так ось по колу. Імена потрібно називати не за часовою стрілкою, а проти. От господар починає так, цей зазив, і ем, імена потрібно Проголошувати проти часової, тобто члени родини проти часової стрілки, не за повірте, за і в магії, це вже якби доведено фізично рух за часовою стрілкою дуже заторможує енергії, розкручує енергії рух проти часової стрілки. Дивіться, потім, поки ви вечеряєте, ця свічечка догора і лишається в цій солі. Ви збираєте її в якийсь, е в якийсь мішечок і ложите десь в якомусь куточку. І вона оберігатиме вас цілий рік силою вашого роду і народженого нового сонця в цей день.